В університеті Лазерхауз стартує особливе навчання. Його проводить Ігор Сафонов, експерт в комбустіології, гуру, якого знає вся Європа. Це навчання для тих, хто не боїться складних випадків, для тих, хто хоче рятувати шкіру там, де здається, це уже пізно. Ігор Сафонов — це найвідоміший комбустіолог Європи, який проведе навчання в університеті Лазерхауз. Це унікальна програма підвищення кваліфікації для спеціалістів, які працюють з найскладнішими формами рубців і наслідками опіків.
Мене звуть Сафонов Ігор Володимирович, я врач-дерматолог, заслужений лікар України. Доволі довго займаюся лікуванням рубців, а саме рубців після травм, аварій, операцій. На моєму рахунку десь приблизно більше 3,5, десь під 4 тисячі рубців, які я лікував. Сьогодні в Лазерхаусі ми проводимо дводенний семінар по рубцям, по лікуванню рубців з локалізацією в ділянці лоба і скрони. Чому виділена ця тема окремо? Тому що ці рубці з цією локалізацією на чолі і на скронях, вони дуже погано піддаються любим методам лікування.
З 2022 року кількість пацієнтів з важкими пошкодженнями шкіри збільшується щодня. І наш обов'язок – дати їм шанс на відновлення. Лазерхауз не тільки лікує, а й навчає. Це простір, де спеціалісти стають професіоналами, а досвід стає рятівною практикою. Від Ігоря Сафонова найкращі світові протоколи, від Лазерхауз найсучасніші технології. Це навчання не лише змінює практику, воно змінює долі. Якщо хочете бачити більше відео з навчань, ставте лайк та пишіть в коментарі, яке навчання показати наступним.